Опаньки. Сьогодні 24 червня 2025 року. Я на стоянці нічого не знімав. Йду в город. Зараз пойду заряджатися. Водички наберу, я сьогодні короткий у мене буде поход. І на обратному пути ще трошки простираю маєчку свою, которой буду летіти в самоліті. Дивіться, ці якісь інтересні. Больше похоже на пчол, це дикі пчоли. Звили собі гніздо. Бачите, де на кончику дерева вообще. На тонкой веточке. Це ж надо. І прямо над дорогою. Мені вообще планировка цього города напоминає Гурзуф. Дуже. Ось продається ділянка з домиком недостроєним. Написано 460 метрів. Це, я так поняв, що 4,6 соток. 4, 4,5 сотки, короче. И домик на ней, который занимає больше сотки. До речі, оце прикольний варіант. Можна сфоткати, перевести, що там в составі, якщо щось непонятно. А потім просто показати їм фотку і сказати: "Вот это хочу", і все. Точніше, надо сказати "eso, eso", і показати їм. <laughs> Ну, по фруктам я решив, раз тут нічого по акції немає, так куплю що-нибудь нове інтересне. Оцей фрукт, вони називають його луло. Ну, я знайшов в Вікіпедії якась наранхаль, якесь названня таке. В общем, неважно. Написано, що його можна їсти сирим, поэтому зараз буду пробувати. Стоїть примерно 2 долара за кілограм. Короче, сирим воно не очень вкусне. Похоже на агрус, только сахару маловато в ньому. Кисловате таке. Поэтому я оце одну попробую, а остальные заберу додому, дома буду это, сахарком притрушувати. Оце таке дерево інтересне, я його часто зустрічав. А тут ще обнаружив, що з нього падають отакі плоди. От. Я попробував цей плод то загрузити в Google. Він сказав, що це якийсь фікус, тільки точний вид определити не вдалося. <laughs> І неизвестно, чи він съедобний, чи ні. Поэтому ризикувати не буду. Да тут і нема чого їсти, тут все гниле в основному падає. Оце основне перехрестя. І оцей храм.
Блін, отсюда ангелочка трошки закрила. Ну ладно. Мені з кожним днем це місто подобається все більше. Воно таке уютненьке. Іду я, короче, по цій вулиці, а тут дуже багато таких всяких пиріжкообразних. Оце такі, як я вже пробував, кругляшки оці. Потім я спочатку подумав оці взяти, а потім вирішив оце. З курочкою, ото поло чампіон якийсь, оце. Дві штуки 5 тисяч. Получається, тут дороже, ніж там було. Ну, наверное, потому що столиця близько, тут все дороже. Але я все одно вирішив попробувати. <laughs> Тепер я правильно прочитав, коли попробував. Це куриця із шампіньйонами. Прикольно, хороший вибір. Тут м'яска побольше. Я думаю, що цей зелений соус треба брати. Буде вкусно. А тут, получается, дороги на разной высоте. Полосы, в смысле. И поэтому переход тоже зробили на разных висотах. Тут нижче набагато. Це я тоді тут теж Wi-Fi якийсь поймав, но то, наверное, від автобуса. А вообще мені <laughs> Wi-Fi не нужен. Я замітив, що мені цих 20 гігабайтів хватить, я їх навіть не потрачу. Я вчора цілий вечір висів в Ютубі, дивився відосики і потратив всього 500 мегабайтів. Часа 4 сидів. І возле цих переходів я везде наблюдаю такі костры. Я так думаю, що ці костры оставили эти бродяги, которые постоянно живуть в таких місцях. Вони чогось именно селяться в таких місцях під мостами, в дуже людному, шумному місці всегда. Може, того, що тут насекомые не беспокоят. А може, того, що ця общественна територія і тут їх ніхто не прогонить. А це курковоз. Я бачив великі фури такі курковози, а це маленька машина. Вонюче страшне. Я так думаю, вони живими курей перевозять, а ріжуть уже на місці, щоб м'ясо було свіженьке зовсім. Отака трясця опять. Там чорна хмара, але. А що ж то за город такий? То ота, наверное, фуса, хуса, гуса, гуса, фуса, гуса. Привіт. <laughs> Дружбан такий. Отакої. Бачите, як тут все густо заселене, бо близько до столиці. Так що знайти таку ничку, як у мене, це навіть удача. Ну погода капець. Ну, якщо прогноз не бреше, то це останній день, а завтра вже покращення буде. Короче, відео наснімав мало в цей день. Потому що ще й стрім був, короче, замотався туди-сюди. Отак він і закончився. А далі наступний. Па-бам! Я знайшов ще класне місце таке от.
Водичка, конечно, это, после дождей она чуть мутновата, але все равно стирає хорошо. Вот. Постирав некоторые вещи свои. Самое главное, что постирал маечку, в которой буду лететь в самолете. Она вообще тепер як новенька виглядить. Милом дуже класно стирається. А ще я дивлюсь, що тут можна було би ничку зробити. Десь отам, де ровна площадка. Потому що тут місце таке захаращене. Сюди можна залізти тільки сюди ось. І причому вход такий незаметний. Ну і сам покупався. Если така погода буде і завтра, то можна постирать еще и другие вещи. Вони хорошо будут сохнуть. <laughs> Благодаря вот этому строительству вони наробили дуже багато нових ничок. Отут образувався хороший вход в ничку. І коли вони закончать, можна спокійно залазити і никатися. А раніше воно було закрите. Іду на заправку заряджатися, бо телефон майже здох. О, тут ззаді мене хороший вид якраз. Я сижу возле розетки на заправці, заряджаюся. Мене вже тут впізнають, <laughs> вже здоровались зі мною. Ну нічого, вроде не проганяють, значить, нормально. Розклад такий. Я подумав, подумав, і я, мабуть, розблокую в Телеграмі. Там всього 13 заблокированих пользователей. Я до цього ж нікого не блокував, то там наш адмін пару чоловік заблокував особо язикатих. От, але сам адмін самоудалився, наш доброволець, поэтому його нема. Зараз адмін я. А у мене адміністрування буде дуже просте. Хто багато лишнього чеше, того <laughs> буду это блокировать. Но раз так и быть, я решил, зроблю амнистию, разблокирую сейчас всех. Всіх 13 человек, неважно, кого за що заблокировали, а дальше вже буду дивитися на поведіння. Хто буде погано себе вести, знов попаде туди быстренько. Отаке. В Ютубі пока сложно. Я знайшов несколько інструкцій, де розказується, як розблокувати заблокированих. Да, знайшов список заблокированих, а він у мене пустий чогось. Не знаю. Може, щось неправильно роблю. Може, треба з комп'ютера заходити. Я не знаю. Отака трясця. В общем, дивіться. Якщо у когось якісь проблеми з Ютубом, не можете писати коментарі чи ще щось, пробуйте відписатися і підписатися заново. Или просто, може, вас відписало, пробуйте знайти і <laughs> підписатися. Правда, якщо ви дивитесь це відео, то не треба <laughs> нічого шукати вже. В общем, таке. Я пробую сделать амнистию, но я не могу найти список заблокированных пользователей. И с телефона не работает. Попробовал Таню попросить с компьютера, тоже ничего не работает, я не знаю. Хотя я дивився в Ютубі багато каналів, де чуваки розказували і об'являли, що типу сьогодні розблокував всіх, сьогодні розблокував. Як вони це роблять, я не знаю. Отаке.
Зробив в Ютубі плейлісти по країнам. Там є ці плейлісти, починає з самого начала. Є самий перший, який вам треба дивитися, це від Румунії до Італії. Да, від Румунії до Італії називається. Но Італії там ще немає, вона буде. Буде мій розказ про Італію і з відео вставленими з Італії. От. А следующий плейліст Франція, Іспанія. І наступний вже буде Бразилія, Аргентина, Чилі, Перу, Еквадор і Колумбія. В общем, таке. Я думаю, тепер вам буде зручно. Потому що відео дійсно до хрена. Так не знайдеш, а по плейлистам дивитися удобно. Я там посортував, всі по датам, дуже класно. В общем, нормально. Заходьте, дивіться. Короче, я думаю, тепер вопросы касаемо ведения канала, администрирования, создания контента и прочего я не буду включать в ці відео походные. Вот это последнее включение. Если и будут вони в отдельных видео, которые не относятся до походных, а там, де відповіді на питання, всякие прочие рассказы на тему, не связанные с походами, то там, само собой, буду я обсуждать таку тему и касаемо по поводу того, чтобы это, яким устройством я буду снимать. Ну, по поводу устройства я могу добавить только то, что я буду прислухаться, конечно, до мнений тих, хто пише. Ну і само собою, тих, хто донатить, буду дивитися, чи багато там донатів буде з коментарями на камеру там, или на якусь конкретну камеру. Да, до речі, я убрав лишні банки, оставив одну. Просто в коментарях люди напишуть до платежа, що вони бажають, і все. І там я все пойму. А то таке, що попало, виходить. Одну банку хай всі кидають, а там розберемося. Вот. Вот так і получится. А там я вже подивлюсь, і исходя из того, короче, сколько грошей накидають, сколько з цих грошей получается на камеру, сколько не на камеру, я вже там все висчитаю. Ну, от, і прикину, що я можу купити. Єдине, я точно знаю, що це буде не скоро. От, сразу по приїзду в Європу я точно купляти нічого не буду. Я там дивився, просто я не знаю вообще, де купляти в Іспанії, в Германії, наприклад, де його куплять. На eBay нічого не знаходиться. Які там у них сайти є, де можна шукати, теж непонятно. А в Польщі є OLX, і там дуже хороший вибір. Дуже, по крайней мере, з того, що мені нравится, вибрати є що. От. В Румунії OLX похуже, там выбор меньше. Поэтому, то, скорее всего, до Польши доеду, если там уже будет достаточно сумма денег, чтобы что-то купить путнее, я куплю. Если нет, тогда я уже заканчиваю цей сезон в Болгарии, вот, а потом уже, коли поселяюсь, там оце вопросы вже і решаем. Вот таке. Погода кошерна сьогодні. Тут сразу від заправки, як йдеш в центр, куча маленьких магазинчиків. Чухкає так, ух, по уклону наверх.
Прикольно, я фронтальну камеру переключив на 720 ще колись і забув про це. Хоча я думаю, що воно сильно не впливало. Ну, зараз, мабуть, відео должно покращитися. Отже ж, значить, завтра, ну а для вас, мабуть, сьогодні, <laughs> 26 червня, буде стрім новий. По времени получается, голосовали примерно поровну за 20:00 і 22:00. Ну, я думаю, що я можу і два стріма зробити. Перший невеличкий прямо з города зроблю о 20-й. Ну, а о 22-й по-любому, да. <laughs> Так що я можу два стріма зробити завтра. То есть сьогодні, <laughs> 26 червня. Ну що ж, на тому закінчимо. До нової серії, до нового дня. Покедова.